Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С Т В. Сьогодні шістсот шістдесятий день великого вторгнення Росії до України. І далі про основні події ранку п'ятнадцятого грудня. Російські війська вкотре атакували Україну ударними безпілотниками типу «Шахед». Усі чотирнадцять дронів збили, повідомляють у телеграмі Повітряні сили Зе Ес У. А за два тижні російська Д Р Г сім разів намагалася потрапити в Україну, повідомив командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Наєв. У п'ятьох випадках нашим оборонцям вдалося своєчасно виявити ці наміри та нанести вогневе ураження противнику, який, зазнавши втрат, відступив, написав він та додав, що, зокрема, в районі Миропіля на Сумщині одна з Д Р Г намагалася перетнути кордон. І війська Р Ф атакують на шістьох напрямках, найбільше на Авдіївському, повідомили у Генштабі Зе Ес У. І далі слухаємо від них більш детальну інформацію.
Російські окупанти продовжують ігнорувати закони та звичаї ведення війни. Використовують тактику терору, завдають ракетних та авіаційних ударів, здійснюють обстріли з реактивних систем залпового вогню, не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулося сто десять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав чотири ракетних та п'ятдесят авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Вночі російські терористи вчергове атакували Україну, застосувавши зенітну керовану ракету С триста та чотирнадцять безпілотників типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено всі ударні дрони. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Синьківка Харківської області, Серебрянське лісництво Луганської області, Терни, Іванівське, Андріївка, Торецьк, Авдіївка, Георгіївка, Новомихайлівка та Пречистівка Донецької області, Преображенка Запорізької області, Дар'ївка, Кринки, Придніпровське Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність. У прикордонних районах проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили п'ятнадцять атак ворога в районі Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку наші захисники відбили атаку ворога східніше Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили одинадцять атак противника біля Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Сили оборони України продовжують завдавати ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія». На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Сили оборони України успішно відбили двадцять три атаки ворога східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще двадцять дві атаки південніше Сєвєрного, Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони стримують ворога в районі Новомихайлівки Донецької області. Тут наші захисники успішно відбили сімнадцять атак. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили дев'ять атак противника північніше Приютного, західніше та північно-західніше Вербового Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса». На Херсонському напрямку українські воїни надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра. Продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала удари по двох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також минулої доби наші захисники знищили одну аеробалістичну ракету Х сорок сім М «Кинжал». Підрозділи ракетних військ уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління та два склади боєприпасів російських загарбників. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали тисячу дев'яносто російських окупантів, чотирнадцять танків, тридцять вісім бойових броньованих машин, одинадцять артилерійських систем, двадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві ракети, двадцять чотири автомобілі та чотири одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Україна увійшла в стійкий зимовий температурний режим. Це означає, що навантаження на нашу енергетичну систему зросло, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання уряду. Також він доповів про масштаби програми «єВідновлення».
В енергомережі з'являється дефіцит потужності, який змушені компенсовувати з залученням аварійної допомоги від наших сусідів. Також імпортуємо електроенергію з країн Є С та Молдови. На жаль, ми вже побили два рекорди споживання за опалювальний сезон. Найвищими показники були сьомого та одинадцятого грудня. Сьогодні кожен українець може зробити свій внесок у нашу енергетичну стійкість. Для цього достатньо заощаджувати електроенергію, особливо в пікові вечірні та ранкові години. Розумне споживання допоможе збалансувати енергосистему та уникнути планових вимкнень. Наша солідарність минулої зими зірвала наміри росіян занурити Україну в темряву. Переконаний, що ми зможемо повторити цю перемогу і цього року. У плановому режимі триває відбудова. За програмою «Є відновлення» починаємо виплачувати кошти на капітальний ремонт пошкодженої житлової нерухомості, максимум триста п'ятдесят тисяч гривень для квартири та п'ятсот тисяч гривень для приватного будинку. Розширюємо можливості для подання заявок на участь у «Є відновленні». Тепер це можна зробити не лише через Дію, але й через ЦНАП та нотаріусів. Це збільшить коло учасників програми. Загалом уже понад двадцять шість тисяч родин отримали гроші на ремонт свого житла. Загальна сума виплат за програмою більше як два мільярди гривень. Відбудовуємо також лікарні і амбулаторії, щоб люди мали повсюдний доступ до медичних послуг. Після російського вторгнення вже відновили повністю або частково вісімсот сорок сім об'єктів охорони здоров'я.
А у Житомирі благодійники у співпраці з нідерландськими партнерами та приватною клінікою запустили проєкт по безкоштовному хірургічному лікуванню українських воїнів. Деталі у сюжеті далі.
У Житомирі розпочав діяти благодійний проєкт із оперативного лікування військовослужбовців. Він спрямований на хірургічне лікування бійців Зе Ес У, які потребують лікування внаслідок отриманого поранення чи ускладнень здоров'я під час повномасштабної війни України проти Росії. Ініціатором проєкту став фонд громади Житомира. шістсот п'ятдесят тисяч гривень на реалізацію проєкту виділила нідерландська компанія «Велантік». І ще п'ятдесят відсотків витрат бере на себе приватна клініка «Медібор».
Для нас, для Житомира, це такий унікальний проєкт, оскільки задіяні декілька партнерських сторін. Зокрема, це кошти, які спрямовуються на цей проєкт, це кошти нідерландської компанії «Валантік». Також задіяний приватний лікувальний заклад – це «Медібор», і також задіяний фонд громади Житомира, на яку саме кошти із «Валантіка» направлені. Ну і, відповідно, в цій безпосередній системі дуже важлива також роль військового госпіталя, тому що всі військовослужбовці, вони так чи інакше направляються на лікування в військовий госпіталь, і зрозуміло, що є якісь хвороби чи, відповідно, якісь хіру-, потреби в хірургічному лікуванні, які, можливо, в госпіталі не можуть бути виконані через об'єктивні обставини. От, і тому от є змога долучити також і приватну клініку. Військовослужбовці не платять кошти за те, що вони проходять лікування. Ми прописали в положенні, що вартість операції може складати порядка там, двадцяти тисяч гривень. Тому що ясно, що всім допомогти неможливо, є операції дуже дороговартісні. На жаль, ми в рамках цього проєкту благодійного не зможемо їх включити. От, е, головне, що те, що ми хочемо, щоб в рамках цього проєкту військовослужбовець, якщо йому надаються послуги саме оперативного лікування, він не платить своїх грошей.
Координувати відбір пацієнтів буде безпосередньо Житомирський військовий шпиталь.
Якщо не в змозі по певних причинах об'єктивних в госпіталі або в цивільних лікувальних закладах виконати певний напрямок оперативного лікування. Тому, звичайно, будемо пропонувати пацієнтам і таким чином координувати це питання. От. Ще раз повторюю, ми доопрацьовуємо багато питань і питань юридичних, і питань фінансових. Основний принцип повинен бути однозначний, що пацієнт, військовослужбовець, не повинен жодної копійки витрачати на лікування.
Брати участь у проєкті можуть військові, які отримали відповідне направлення зі шпиталю. На одного пацієнта передбачена сума близько двадцяти тисяч гривень.
У Житомирі відбулися командно-штабні навчання з попередження та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій через погіршення погодних умов у зимовий період та під час воєнного стану. Про це повідомляють надзвичайники області. В рамках навчань залучалися технічні засоби та сучасні системи зв'язку Головного управління Де Ес Ен Ес в області. Під час першої та другої групи удосконалювався алгоритм дій в умовах зимової негоди, що призвела до ускладнення руху, Де Те Пе з потерпілими, а також травмування працівників патрульної поліції та рятувальників, які тривалий час проводили рятувальні роботи. Під час останнього відпрацювання надзвичайники вчилися ліквідації наслідків умовного ворожого обстрілу. За задумом було уражено електропідстанцію в одному з мікрорайонів обласного центру, де виникла пожежа та залишилася без світла велика кількість багатоквартирних і приватних житлових будинків, лікарня та геріатричний пансіонат. І вчора в Черняхові під час гасіння пожежі в приватному будинку рятувальники виявили тіло вісімдесятиоднорічної загиблої жінки. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес України в області. Зазначається, що сповіщення про пожежу рятувальники отримали зранку чотирнадцятого грудня. На місці вони побачили багато диму в приватному будинку. За словами людей, які бачили цю подію, рятувальники дізналися, що всередині будинку може бути його власниця.
Пожежники провели розвідку і знайшли вісімдесятиоднорічну жінку без ознак життя на підлозі кімнати. Осередок пожежі був у цій кімнаті, де горів диван. Пожежу ліквідували за півгодини, йдеться в повідомленні. За попередньою інформацією, поки що невідомо, як виникла пожежа і які обставини її спричинили. У Коростенському районі військовослужбовці дев'ятого Житомирського прикордонного загону імені Січових стрільців зупинили водія трактора, який перевозив зрубані сосни без документів та чіпів. Про це йдеться в повідомленні Держприкордонслужби. Затриманого чоловіка прикордонники передали правоохоронцям. Також на адресу Коростенського райуправління Нацполіції надіслали повідомлення про ознаки правопорушення, що передбачені статтею двісті сорок шість Кримінального кодексу України. Трактор із деревиною доставили на штрафмайданчик. У разі доведення вини чоловікові загрожує штраф від тисячі до тисячі п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Арешт до шести місяців, обмеження або позбавлення волі терміном до трьох років. У Житомирі поліцейські викрили цех з виготовлення фальсифікату з понад дві тони так званих елітних напоїв. Речниця Нацполіції області Вікторія Доповик розповіла нам усі деталі.
Слідчі встановили, що група осіб, семеро жителів Житомира та району віком від тридцяти одного до шістдесяти шести років, налагодили бізнес по виготовленню та збуту алкогольних напоїв. Вони виготовляли фальсифіковану продукцію, використовуючи водно-спиртову суміш із додаванням різних барвників та ароматизаторів, імітуючи елітні напої, такі як коньяк, віскі, бренді та інші. Готову продукцію сумнівної якості розливали у підпільному цеху, для цього використовували пластикові каністри та пляшки різних об'ємів, після чого здійснювали їх збут у пункту реалізації, облаштованому під місце торгівлі насінням. Поліцейські провели одинадцять санкціонованих обшуків за місцями проживання фігурантів, автомобілях, а також у місцях зберігання та збуту фальсифікату у межах відкритого кримінального провадження. За результатами проведених обшуків слідчі виявили та вилучили спиртовмісну продукцію об'ємом близько двох тонн, барвники, підсилювачі смаку, обладнання, автомобіль, комп'ютерну техніку, а також понад сто тисяч гривень та шістсот тридцять доларів США. Зразки спиртовмісних виробів направили для проведення експертиз.
Житомирська художниця створила мурал у стилі серії фантастичних книг про хлопчика-чарівника Гаррі Поттера. Де та наскільки робота масштабна, розповідаю далі. У Житомирі на стіні приватної ай ті-школи з'явився мурал, присвячений Гаррі Поттеру. Намалювала його художниця-муралістка Анастасія Сладковська на замовлення школи. Розмалювати стіну висотою у десять метрів та шириною в дев'ять метрів було нелегко, каже дівчина. Над нею вона працювала три тижні.
Цей малюнок замовив власник цього приміщення для школи приватної.
Звернулися до мене ще в червні, десь два-три місяці пішло на ідею, розробку ескізу. І е, намальований вже він був в жовтні місяці. Я переношу малюнок на стіну методом масштабування, е, малюю сітку і е, переношу по сітці е, олівчиком і лінійкою, <laughs> і просто від руки. І все, а потім фарбами далі малюю.
Житомирянка розповідає, використовувала фасадну фарбу, яка повинна протриматися не один рік, а ескіз відтворила відповідно до бачення замовників. Також вона зазначила, що це справді було викликом, бо лише рік тому вона освоїла анатомію для художників.
Запит був такий, що це має бути Гаррі Поттер, що там має бути замок, і по кольорам також, щоб було таке небо, ніби як сонце заходить. Теплий контрастний малюнок. Ну, якісь, якісь такі вимоги були.
Художниця зізнається, і вона, і її син є фанатами Гаррі Поттера, і це стало однією з причин, чому дівчина погодилась робити таку складну роботу.
Я консультувалася зі своїм сином, тому що він зараз якраз читає Гаррі Поттера, вже перечитав всі частини і по другому, по другому колу пішов. Єдине тільки, що мені написали, що Гедвіга має бути білою, але виправдаюся, що це прохання замовника, він мені скинув конкретно фото сови, яку треба <laughs> перемалювати, тому вийшло так. Але це швидше художній прийом, тому що тут ми орієнтувалися на кольорову гамму, а не на достовірність, там, чи схожість, наприклад, з актором, там, що не схоже, кажуть. Також не стояло такої задачі, щоб це був прям фото Деніела Редкліфа. Сказали, має бути схожий, має бути впізнаваний, але не обов'язково, щоб це була прям копія. А йому дуже сподобалось, сказав, що класно. Я йому, я його спитала, чому ти мені не сказав, що Гедвіга біла? Він каже, а ти що, не знала? <laughs> Ну, ти так намалювала, значить, так треба. А більше в захваті діти, які тут учаться, от їм це незвично. А мій просто живе в цьому постійно, і <laughs> він уже такого захвату не ви-, не вимовляє.
Не дивлячись на те, що мурал знаходиться на приватній території, охочим дозволятимуть зайти, подивитися чи сфотографуватися з ним. У Житомирській обласній військовій адміністрації відкрилася виставка картин наших захисників, яка є яскравим втіленням незламного духу та творчого таланту українських воїнів. Вся експозиція виконана руками героїв, котрі боронять Україну. Про це йдеться у повідомленні військової адміністрації.
Ці твори не просто мистецтво, але й відображення надії, мужності і глибини сподівань на мирне майбутнє України. Створені в умовах, які зовсім не сприяють творчості, часто під, під, під час проходження реабілітації після поранення ці картини демонструють не лише художні здібності воїнів, але й їхню здатність знаходити красу і натхнення навіть у найтяжчі часи. Кожен мазок на полотні є символом непохитності, творчого духу та віри у світле майбутнє, йдеться в повідомленні. І в кінці тижня прошу кожного з вас на хвилину зупинитися і в тиші вшанувати пам'ять наших захисників, з якими область попрощалася цього тижня. Пам'ятаємо, що кожне ім'я цього списку – це життя, це цілий світ, який знищила Росія. Дякуємо за наше українське небо. Вічна вам шана.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
І на цьому ми завершимо випуск новин. Одягайтесь тепліше, бережіть себе і тих, хто поряд, і, звичайно, не забувайте про наших воїнів, які тримають над нами українське небо. Допомагаймо їм, адже ми спільно маємо боротись проти ворога. Слава Україні! Героям слава!
У суботу, шістнадцятого грудня, максимальна температура в день плюс два градуси, вночі два з позначкою мінус, вологість повітря дев'яносто чотири відсотки, вітер західний два і два метри за секунду. І вранішній дрібний сніг зміниться дрібним мокрим снігом в день, який повинен закінчитися до вечора.